В Україні в розпалі жнива. Сільгоспвиробники зібрали вже понад десять мільйонів тонн зерна. Наразі аграрії обмолочують озимий ярий ячмінь, а також озиму пшеницю. А на Полтавщині для хліборобів компанія «Торговий дім «Украгропром» навіть влаштувала виставку цієї культури. На одній ниві висадили понад сімдесят сортів пшениці, аби наочно показати особливості кожного з них.
Картинки и проспекты – это хорошо, и цифры на бумаге, но когда смотришь на посев вживую, ты понимаешь, с чем ты имеешь дело и чего ожидать от тех или иных сортов.
Для кожного регіону та клімату свій сорт, правильний вибір посівного матеріалу – запорука доброго урожаю. Цього року аграрії подбали про якісне насіння, тож і врожайність зросла з шістнадцяти центнерів з гектара до двадцяти трьох.
Правильно обраний сорт може дати добавку до врожайності практично до тридцяти відсотків.
А закуповувати насіння краще у перевірених виробників, які мають досвід та вже зарекомендували себе на ринку. Так щороку робить досвідчений агроном Владислав.
Во-первых, низькоросла, раз. Це легше для обмолоту. Так? Друге, те, що колос налитий і опущений. Два. І плюс, я тільки що дивився, якість зерна. Якість зерна йде на перший клас.
А далі справа залишається за малим – вчасно висіяти культуру та чекати на гарну погоду.